Українська біатлоністка Олена Білосюк виставила свою кандидатуру на пост президента Федерації біатлону України. Тобто вже два учасника збірної буде балотуватись на цю посаду. Нагадаю, що раніше про свої наміри заявив Дмитро Підручний. На даний момент третім кандидатом є депутат Іван Крулько. Вибори заплановані на 14 листопада. Окрім того, Олена Білосюк була висунута як кандидат на посаду президента Національного олімпійського комітету України. Вибори пройдуть 17 листопада. Є 4 кандидата, де окрім української біатлоністки є олімпійські чемпіони депутат Жан Беленюк, Вадим Гутцайт і Ігор Малинський. Сергій Бубка, який займав цю посаду впродовж останніх 17 років, брати участь у виборах не буде. Сама Білосюк коментує ситуацію так. «Я все життя у спорті. Маю досвід заступника міністра, тому не боюсь нових викликів. Буду робити усе залежне від мене задля розвитку спорту в Україні». Стало відомо, що український біатлоніст Артем Прима виставив на благочинний аукціон лижі, в яких брав участь на Олімпійських іграх 2022. 35-річний спортсмен сам проявив таку ініціативу з метою підтримати чернігівських бійців. У біатлоніста є дві найважливіші речі – це лижа та гвинтівки, каже Прима. Якщо гвинтівка належить державі, то лижі я маю змогу виставити на аукціон, щоб допомогти тим, хто захищає Україну. І наостанок хочу поділитися інформацією про те, що 2-3 біатлоністки основної команди можуть поїхати на перший етап Кубку IBU та виступити у спринті. Саме так заявив старший тренер жіночої збірної Олександр Кравченко. Спринт у Шушині відбудеться 24 листопада. Також тренер зазначив, що планує вивести команду на пік форми до чемпіонату світу, який відбудеться у лютому.